Звідси, від будиночку, що загубився посеред висоток і в якому ще досі живуть його нащадки, можна довго милуватися вечірнім містом. Золотавими плямами вогнів, що густо мережить темний вечірній фон. Таке місто відлунює теплом, спокоєм і миром, а ще його давньою мрією, що колись 100 років тому, певно, багатьом здавалася маренням. Проскурів початку минулого століття являв собою глибоко провінційне і, як тоді здавалося навіть його мешканцям, цілком безнадійне містечко. Відсутність крупної промисловості, а відтак і невлаштованість місцевого побуту навіювали відчуття безвиході на кожного, хто потрапляв сюди волею долі. Попри те, що вже тоді на його вбогому тлі почали з'являтися помпезні будинки заможних купців і фабрикантів, загальної картини це не міняло, і переважна більшість проскурівського люду приречено гаяла вік серед вічного болота, темряви і відсутності елементарних побутових умов. Саме на такий період припадає розквіт організаторських здібностей Миколи Сікори.
Микола Вікентійович Сікора народився в звичайній сім'ї поляків у місті Проскурові в далекому 1862 році. Достатньо гарну освіту отримав Сікора, навчаючись в університеті Святого Володимира у місті Києві. А далі на нього чекала служба у далеких дніпровських степах. Після закінчення військової служби Микола Вікентійович повертається сюди, в рідне місто, повертається не сам, а з коханою дружиною Домінікою. Невдовзі у пари народжується дочка Анатолія. Але щасливе сімейне життя Сікори тривало недовго. Через 5 років важко захворіла Домініка і померла.
Молодий вдівець знаходить розраду в своїй донечці. І лише коли Анатолії виповнилося 15, її батько зважився привести в дім нову дружину – полячку. Від цього шлюбу пішла ще одна гілка його роду, нащадки якої нині проживають у Польщі. Та попри всі особисті проблеми, Микола Сікора саме в цей час з головою поринає в громадську роботу.
1904 рік став переломним для Сікори. Саме тоді проходила виборча кампанія у місті до органів міської влади, а саме думи та управи. І в 1904 році Микола Вікентійович стає одночасно гласним і міської думи, і управи міста Проскурова. Саме тоді він розпочинає свою діяльність в комісії по благоустрою міста.
І саме відтоді починається найбільш плідний, неспокійний і яскравий період його життя.
В 1904 році через Проскурів та й все Поділля проїжджав київський, волинський та подільський генерал-губернатор. Він відмітив, що стан міст Проскурова є незадовільним. І ось Микола Вікентійович активно включається у роботу. За його ініціативи створюється спеціальна комісія по благоустрою Проскурова, розробляється цілий ряд серйозних заходів та мероприємств, які за короткий термін, буквально за декілька років, повністю змінюють обличчя міста. Саме за ініціативи Миколи Сікори були забруковані центральні вулиці, такі як Дворянська, Банківська, Мільйонна, Олександрівська. Було покращено стан санітарних вулиць на окраїні Проскурова. Також серйозне питання було розв'язано з допомогою Сікори в плані побудови нового Проскурівського міського двокласного училища. В 1907 році училище було завершене. Комісія, в яку входив Сікора, Чекерда та Дорошевич, перевірили його стан, і училище почало функціонувати. Між іншим, проект Олтаржевського був досить гарно використаний, і, в принципі, це училище працювало навіть в період Першої світової війни.
Нині не залишилося вже й слідів колишньої Проскурівської думи. Спочатку стареньку будівлю з усіх сторін узяли в полон новобудови, а згодом вона й сама капітулювала, поступившись місцем іншим, сучаснішим об'єктам. Нині тут розташований магазин модного одягу. І хіба що старожили можуть пригадати старий приземкуватий будиночок, в якому колись вершилися долі міста та його громади. Збереглася двоповерхова будівля на розі двох вулиць – Дворянської і Глухої, в якій колись Микола Сікора відкрив першу в місті приймальню для громадян. Зачувши про людяність і доступність нового гласного міської думи, люди йшли туди зі своїми проблемами нескінченним потоком.
Він відрізнявся великою доброзичливістю і світлим розумом. Навіть виступав з ініціативою найбільш нужденним мешканцям виділяти матеріальну допомогу. Звичайно, тодішнє виборче право було вкрай недосконале. За бортом самоврядування залишалася більшість громади – жінки і всі городяни з невисоким статком. Відповідно й до соціального захисту неімущих, у міської думи руки доходили в останню чергу. Тому новий гласний взявся вирішувати проблему самотужки.
Коли міська дума та управа вирішувала поряд з багатьма проблемами і соціальні, то Микола Вікентійович сам вирішував в якості гуманіста і просто людини питання, пов'язані із всіми бідними та нужденними. Справа в тому, що в Миколи Вікентійовича був власний бізнес. Він знаходиться ось тут недалеко, навпроти човнової станції, і він тримав тут купальні. Вони були побудовані дерев'яні, зі східцями, і всі бажаючі жителі Проскурова в гігієнічних потребах приходили сюди, платили 5 копійок, мідний мідяк, і, відповідно, за ці гроші Микола Вікентійович отримував їдальню, де могли харчуватися всі малоімущі нашого міста.
Саме за його ініціативи в патріархальному, темному і глибоко провінційному Проскурові з'явилося перше вуличне освітлення.
В 1910 році Микола Вікентійович Сікора виступив з ідеєю електрифікації міста Проскурова. Була створена спеціальна комісія, яка розглянула півтора десятки проєктів. Було вибрано з цих півтора десятків проєктів найбільш вдалий проєкт місцевого інженера Рабіновича, який володів торговим домом «Електро». Інженер Рабінович пропонував мешканцям Проскурова буквально за 3 роки поставити понад півсотні ліхтарів, і за свої послуги він брав мінімальну оплату. Так і було зроблено. В 1913 році електрифікація міста відбулася, а з ініціативи Сікори був підписаний окремий договір щодо міської бібліотеки імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Рабінович мав відпускати освітлення для бібліотеки Пушкіна безкоштовно, щоб всі бажаючі мешканці могли спокійно читати літературу.
Подвижництво, втім як ініціатива, рідко залишається безкарними, у ліпшому розумінні. У 1917 році Миколу Вікентійовича Сікору, поляка за походженням і проскурівчанина за переконаннями, багатонаціональна міська громада обирає проскурівським міським головою. Ним він залишається до 1921-го, фактично до своєї смерті. Цей, за людськими мірками недовгий, але надзвичайно буремний період став піком його громадянської кар'єри і водночас найтрагічнішим відрізком життя.
Триває Перша світова війна, триває війна громадянська, назрівають національні визвольні змагання. Зовсім поряд міста Проскурова проходить лінія фронту. В самому Проскурові знаходиться ставка знаменитого генерала Брусилова. Перебування великої кількості військ у місті створює певні проблеми. Виникають проблеми і в мешканців Проскурова в плані фінансового забезпечення. І от для того, щоб стабілізувати фінансову ситуацію в Проскурові, Микола Вікентійович виступає з ініціативою запровадити власні грошові знаки. Ці грошові знаки діяли в 1918-1919 роках. Вони називалися бонни, і на кожному грошовому знаку був надпис, що бони забезпечуються проскурівським міським капіталом і обмінюються в необмеженій кількості на грошові знаки держави. А далі підпис самого Сікори. Так звана грошова реформа привела до стабілізації ситуації у Проскурові, і порівняно з іншими містами Подільської губернії, дійсно ситуація була у місті значно кращою.
Лютий 1919-го став найважчим періодом у його житті. Саме тоді в місто вірвалися бандити атамана Семисенка, почалися погроми. Усвідомлюючи трагізм ситуації, міський голова скликає екстрене засідання міської думи та управи. Дума вирішує направити до Семисенка свого посильного, аби той просив припинити погроми і вбивства людей. На роль парламентера Микола Сікора пропонує себе.
Микола Вікентійович скликає екстрене засідання Думи та управи. Він сам особисто дзвонить директорії, телеграфує, щоб та ввела війська, які навели порядок у місті. Щоб прискорити процес вигнання із міста бандитів Семисенка, він особисто зустрічається із атаманом, ризикуючи власним життям. Він намагається переконати Семисенка залишити межі Проскурова. Знову ж таки, ризикуючи життям, він особисто переховує євреїв.
Петлюровские эти отряды решили погром сделать евреям. Значит, пришли к нему. Значит, собирай золото, вот иначе мы <laughs> погром сделаем. Он, вот бедняга, собрал много золотых. Но евреи же они давали за жизнь. Каждый жить хочет. И он, значит, отдал. Но все равно они сделали погром.
Это в 19-м. Он перед с ними на коленях ползал мой дедушка. Просил, что не делайте этого. Но они сделали.
Завдяки подвижництву міського голови та одностайній позиції Думи погроми в місті припиняються. Але за 2 дні такого виняткового звірства Проскурівська громада втратила більше тисячі людей. Власна гірка поразка і жаль за невинно убієнними, з якими ще вчора разом ділив думську залу і вболівав за долю рідного міста, підточують здоров'я Миколи Вікентійовича. У нього загострюється стара хвороба і незабаром зводить його в могилу. У березні 1921-го міського голови не стало.
Похований Микола Вікентійович на старому кладовищі по вулиці Кам'янецькій. На його могилі є надпис Миколі Вікентійовичу Сікорі, останньому міському голові до радянського періоду від вдячних хмельничан. Хмельничани пам'ятають людину, поляка за національністю, душею справжнього українця, який все своє життя віддав на благо нашого рідного міста.
Польське коріння проскурівського мера не заважало йому бути громадянином світу за визначенням і просто проскурівчанином за суттю. Виявляється, є на світі і така національність. Для кожного міста своя. Про масштаби його особистості свідчать усі діяння Миколи Сікори і навіть прізвища нащадків Волосови, Шумовські, Раджіоні. У відгалуженнях його роду тече кров різних національностей. Доля розкидала їх по різних куточках. Діти й онуки від другого шлюбу з полячкою Іреною нині проживають у Польщі. Спадкоємці від першого з грекиною Домінікою залишилися тут. Здавалося, цим родинним зв'язкам вже ніколи не відновитися. Різні держави, різні прізвища, різні долі. Та, мабуть, дух славетного прадіда дуже хотів, щоб його нащадки зустрілися на цій землі.
Це було випадково. Я йшла з роботи і стояла машина з польськими номерами. Вот, і я щось поняла і бачу, ідуть два мужчини по кладовищу, ну, цьому старому. Вот, і я так поняла, що щось тут зв'язано зі мною теж. І я підійшла до них, і це оказався внук Миколи Вікентьєвича.
Вони довго стояли біля предкової могили, примудрившись за ту першу випадкову зустріч розказати одне одному цілу історію спільного роду, розповісти, як жили вже після прадідової смерті, кого народили, де мешкали, як згадували.
Він багато розказував мені от, про свого діда, і бабушка моя розказувала, це донька його. І так ми з ним познайомились, і ми підтримували це знайомство дуже довго, поки цей внук Шумовський Марек помер. Приходять до мене і племінники мої, і дітки, я їм розказую, вот, розказую о своєму прадіді. Вот, вони пишаються теж цим, звісно, і всі ходять на могилку. Вот, і їм приємно дуже, що в них така історія в нас в родині. Був ще брат моєї бабушки, Аркадій. Був ще старший брат, а бабушка була менша. Вот. І цей Аркадій, він був революціонером. І він ховав листовки в печке. Вот даже тут у нас была печка, и он прятал листовки в печке. Ну, а дедушку все время тоже ему говорили об этом. Вот, и дедушка... Ну, у нас такое вот, и бабушка мне рассказывала, у нас такое предположение, что этот брат Аркадий погиб, утонул на «Титанике». Отец мой был наполовину итальянец. У него отец был итальянец. Я вам... Можно я встану? Нет? Я покажу вам сейчас фотографию его. Вот. И он был почтовым чиновником. И в Италию, из Италии они приехали еще малые дети с родителями. Но он женился на моей бабушке, этот Адам. Вот, женился на бабушке. Ну и папа взял фамилию дедушкину, Араджиони. Да. А моя бабушка вышла замуж за русского, Волосов был Георгий Николаевич, а мать у него была немка чистокровная. Вот она была фольксдойч, да. И честно вам скажу, украинской крови <laughs> нет, у меня польская, немецкая, итальянская и гречанская, потому что прабабушка моя гречанка была.
Двоє нащадків Сікориного роду, онук Георгій та правнучка Неоніла, досі мешкають у будинку, що залишився у спадок від славетного діда. Скромний побут, небагатий інтер'єр і невловимий дух шляхетності, що панує в усьому, від книжок на полицях до манер немолодого, але ставного господаря.
Георгію Миколайовичу важко розмовляти, дається взнаки контузія, отримана в дитинстві під час війни. Та в усьому іншому він сама вишуканість. Дивна річ, та в кожному з його нащадків бодай трішки вгадуються дідові риси.
Он поддерживал людей. Ну, за питание уже вам известно, и за купальни, некоторые он сдавал в аренду. Он получал за это то копейки какие-то. И вот эти копейки все и шли для нужд бедного населения.
У приміщенні колишнього реального училища, де нині засідає Хмельницька міська рада і де знаходиться виконком, звертає на себе увагу портретна галерея міських голів. Кожен із них залишив свій слід у розвитку міста над Бугом, кожен беріг і примножував його славу як міг, як умів. Є серед них і портрет Миколи Сікори. Він недовго стояв на чолі міста за часовими вимірами. Та якщо зважити всю його думську діяльність та ще покласти на терези кожен із тих трагічних днів, коли він затулив своїми плечима всіх беззахисних містян, то його внесок можна вважати безцінним. Сьогодні його ім'я мало би бути серед праведників світу. Може, так і буде колись. Це стало би проявом історичної справедливості. А поки що чверть мільйонне українське місто Хмельницький намагається відновити імена своїх героїв. Без них, без срібників, подвижників і просвітителів, наше місто не відбулося би таким, яким воно є сьогодні.
Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов, Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов, Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов.